Росіяни вже другу ніч поспіль атакують південні регіони України. Вночі окупанти запустили 7 крилатих ракет «Онікс», 4 крилаті ракети Х-22, 3 крилаті ракети «Калібр», 5 крилатих ракет «Іскандер-К» та 19 безпілотників «Шахед». Сили ППО збили 2 «Калібри», 3 «Іскандери» та 13 дронів. У Миколаєві були потрапляння поряд з триповерхівкою, частина будинку зруйнована. У місті пошкоджені житлові будинки та близько 15 гаражів. Наразі відомо про 19 постраждалих, з них двоє госпіталізовані, зокрема дитина. В Одесі четверо поранених, ще одна людина може перебувати під завалами. У місті зруйнована адмінбудівля, вибуховою хвилею пошкоджено будинки. В області влучили у складські приміщення. В Сумах дрон влучив у будівлю дитячого табору на околицях міста. Травмованій жінці надали допомогу на місці. В МВС повідомили, що під завалами людей не виявлено, а осередки горіння ліквідовано. На Чернігівщині у Семенівці безпілотники влучили у житлові будинки, кількість постраждалих уточнюють. Як повідомляє керівниця Координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк, армія РФ прагне максимально ускладнити ситуацію на південній частині фронту. Крім того, росіяни намагаються атакувати портову інфраструктуру, аби завадити роботі порту. Також Гуменюк зазначила, що з того часу, як росіяни заявили про припинення зернової угоди, портова інфраструктура Одеської області зазнає вже не першого удару. Так погрози лунали звідусіль, і зрозуміло, що напрямок атаки приблизно можна спрогнозувати.